Так, там сіно буде. І тут це весь такий хлів, о, курник, о, потім для інструменту. О, так от. Ну, дах не тече. Старий, але не тече. Так, тут свинарник. О, а тут корова. Корова і ще хотів показати, в якому жахливому стані дровник, там де дрова. Оце треба ремонтувати. Але дрова сухі там, ну десь протікає все. Так, оце хлів. Отакий хлів. О. Там далі хата, підвал, це все вже потім буде.